Коли ми уявляємо якусь планету, то ми і впевнено уявляємо, як на цю планету ми і сідаємо. Бо в нашому уявленні планета завжди має тверду поверхню. Але не всі планети мають тверду поверхню, як думає більшість. Тому і не на всі планети ми можемо приземлитись. Далі пояса астероїдів, починаючи з Юпітера, починаються вже газові планети, які не мають твердої поверхні. А їх склад — це переважно різні типи і стани газів. Всім привіт, я знову... Та бл... О. Всім привіт, я знову на зв'язку, і так як я зачепив тему газових гігантів, то тема сьогодні буде про Юпітер. Юпітер – це п'ята планета від Сонця і названа в честь римського бога неба, грому та блискавок, тобто римська калька грецького бога Зевса. Юпітер є першим газовим гігантом, найбільшим газовим гігантом і взагалі найбільшою планетою. Якщо зі сторони так глянути, то наша сонячна система виглядає досить контрастно, бо спочатку йдуть кам'янисті планети, а потім оба! І пішли якісь вже бугаї. Звісно, для тих, хто не шарить або спав на астрономії, такий світ сонячної системи буде дивовижним і загадковим. Але нічого загадкового тут нема. Газові планети, такі як Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун, утворилися через процес, який називається, знову нагадаю, акреція. Основною відмінністю між газовими планетами і твердими планетами, такими як Земля, є те, що газові планети мають значно більше газу і мало твердої поверхні. Утворення газових планет починається з масивної молекулярної хмари. Ці хмари складаються з розкиданих газів, пилу, льоду і можуть мати дуже великі розміри – від декількох світлових років до сотень світлових років. Але це не дуже важливо, тому забийте. Гравітація починає притягувати гази, пил та лід з молекулярної хмари до центра, створюючи згущення матерії, за чого збільшується тиск та температура. Цей процес відокремлює значну кількість енергії, яка нагріває планету і дозволяє їй випромінювати тепло. Так, дійсно, процес дещо схожий на утворення зірки, але газова планета – це якраз той самий паровозик, але який тільки не зміг. До цього ми дійдемо пізніше, тому не перемикайте. Процес акреції продовжується, коли гравітація притягує додаткову матерію, включаючи гази, пил і лід з навколишньої області. Це може тривати мільйони років, і планета поступово збільшується в розмірах. Утворення газової планети завершується, коли акреція припиняється, і планета досягає свого остаточного розміру. Зазвичай акреція припиняється, коли навколо більше нічого всмоктувати. Велика маса газу і легкі речовини, такі як водень, гелій, перебувають на зовнішніх шарах планети, тоді як внутрішні частини можуть містити тверде ядро, яке складається з важких елементів. Саме таким чином утворився Юпітер та інші газові гіганти. Але ж, напевно, у багатьох все одно виникають питання типу, чому так само гіганти не утворилися до Юпітера, чому газові гіганти мають саме гігантський розмір, і що заважало їм стати, наприклад, теж кам'яною планетою. Можливо, для когось це буде несподіванкою, але на формування планет якраз впливає наше Сонце. Кам'яні планети утворилися ближче до Сонця, де протопланетарний диск був гарячим і більш багатим на тверді матеріали. Саме у цих регіонах диска газу було менше, тому що сонячний вітер просто видував його у більш віддалені регіони, залишаючи в більшості тверді та важкі елементи, як силікати або метали. Тому планети не набирали значної кількості газу, необхідної для становлення газових гігантів.
Газу вистачало лише тільки для утворення атмосфери. А от починаючи з області розташування Юпітера, сонячний вітер вже не здатен впливати на гази і всіляку всячину, що здуває у більш близьких до сонця місцях. Тому всілякі гази спокійно накопичувались на планетах у великих кількостях. Чим більше газу вдається всмоктати, тим більше маса. А значить і гравітація, завдяки якій можна всмоктувати ще більше газів та всілякого добра, яке тебе тільки оточує. Таким чином, стаючи все тяжчими і більшими, газові планети всмоктували в себе все навколо, поки весь матеріал повністю не скінчився. Саме тому ці планети такі великі. І як ми бачимо, більше всіх насмоктав саме Юпітер, тому і він найбільший серед усіх планет.
Так, блін, я там Юпітер з полусмоктувачем порівнюю, а не з тим, що ви так смієтесь.
Як сказав один мудрий старий, пам'ятай, чим більший розмір, тим більша гравітація. Тому Юпітер має просто шалену гравітацію, завдяки якій досі всмоктує в себе все космічне сміття, яке йому трапляється. Радіус захоплення його гравітації оцінюється приблизно від 70 до 75 мільйонів кілометрів. Багато хто вважає, що завдяки цій особливості Юпітер для нас грає роль великого щита, який захищає нас від усіляких астероїдів та комет, бо якраз притягує до себе все, що тільки пролітає біля нього. Але нагадую, що Юпітер так само цією гравітацією може нам і піднасрати, жбурнувши в нас астероїд з головного пояса астероїдів, як ймовірно було 65 мільйонів років тому. Гідроген, він же водень, є основним компонентом атмосфери Юпітера, становлячи близько 90% обсягу, а далі йде гелій та інші елементи. Верхній шар – це атмосфера із туману та величезних хмар, які складаються з водню, гелію, аміаку, гідросульфід амонію, а ще трапляється водяний лід та метан. Далі йде шар рідкого водню, металевого водню та твердого ядра, яке ймовірно з металевого водню та важких елементів, таких як силіцій та залізо. Точніший склад і структура ядра Юпітера нам, на жаль, невідома, проте нам відомо, що металевий та рідкий водень чудово генерує магнітне поле Юпітера, і воно не просто велике, воно очманіти наскільки велике. Більше магнітне поле лише тільки у Сонця. Юпітер оточений великим радіоактивним полем. Це аналог земного радіоактивного поля Ван Аллена, тільки в масштабі. Цей пояс складається з заряджених частинок, головним чином з електронів і протонів, які є наслідком взаємодії дуже потужного магнітного поля Юпітера з частинками сонячного вітру та зарядженими частинками, що проходять від самої планети. А ще у минулому ролику я трохи обісрався, сказавши, що на Європі все добре з радіоактивним фоном. Так, я просто забув про радіоактивний пояс Юпітера, тому знайте, що на Європі добряче фонить. І це ще один камінь у город диванних колонізаторів. На сьогоднішній день відомо більше 80 супутників, що обертаються навколо Юпітера. Чотири основних з них це Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Юпітеру притаманно все найбільше. Найбільший розмір серед планет, найбільша гравітація, найбільше магнітне поле, найбільший шторм серед планет, найбільше супутників, навіть має найбільший супутник серед усіх існуючих. Це Ганімед. Про всі основні супутники Юпітера я розкажу у наступному випуску, а зараз просто розкажу коротко про інші супутники. Можливо, вас цікавить, чому супутників більше 80, а розглядають лише 4 основних. І чому вони взагалі основні? Це тому, що інші супутники Юпітера – це звичайні астероїди, яким просто пощастило затриматись на орбіті і літати навколо Юпітера.
Все. Ходять легенди, що у Юпітера є кільце, і це правда. Але якщо ви побігли роздивлятися це кільце у телескоп, то фіг ви що побачите. Це кільце дуже тонке. Складається з частинок різного розміру від мікроскопічних пилинок до об'єктів розміром в кілька метрів. Це кільце ледь видно навіть з орбітального телескопа Джеймс Уебб в інфрачервоному діапазоні. І більше схоже не на кільце, а на якийсь фантом або привид. На перший погляд Юпітер, ну, дуже класно так виглядає. Але я запевняю, нічого класного там нема. Опинитись на Юпітері — це ще страшніше, ніж опинитися на Венері. Почнемо з атмосфери. В стратосфері температура може становити близько мінус 70 градусів Цельсія. Нижче у тропосфері температура зменшується приблизно до мінус 120 градусів Цельсія. Ще нижче йде шар атмосфери, який містить головним чином гази, такі як водень, а далі гелій, сліди метану, аміаку, води та інших сполук. У цьому шарі починають відбуватися динамічні явища, такі як розриви хмар, великі шторми з вітрами до 100 метрів на секунду. В астрономії Юпітер взагалі відомий своїми штормами, а найбільший шторм – це велика червона пляма, яка може досягати близько 16 350 км у ширину, і це більше, ніж діаметр Землі, який становить близько 12 742 км. Температура цього шару складає вже близько мінус 145 градусів Цельсія, але може дійти до мінус 160 градусів. Ще нижче починається вже хмарний шар, де температура починає тепер збільшуватися до мінус 70 градусів Цельсія. Тут формуються смуги та вихори, де спостерігаються різні швидкості вітру від 100 до 400 метрів на секунду. Хмарні шари, які містять речовини, такі як аміак, сірководень, метан та гідроген-сульфід амонію, утворюють різнобарвні смуги. Але незважаючи на всю красу цього явища, ці хмари за свого хімічного складу дуже смердять. Навіть більше скажу, вся верхня атмосфера Юпітера смердить. Сірководень і аміак якраз пахне тухлими яйцями, тому знайте, Юпітер – це смердючий гігант. Смуги можуть бути світлішими або темнішими, в залежності від концентрації речовин у відповідних шарах, тому і сморід теж різний. А ще внаслідок різного руху вітрів ми можемо спостерігати, як хмари постійно розриває у різні сторони. Як бачимо, Юпітер зустрічає нас зовсім негостинно. Його нескінченні шторми, крім потужного вітру, мають і шалені розряди блискавок, які спокійно сягають до кількох тисяч кілометрів. Але ще нижче починається жах. Чим нижче ми будемо спускатися, тим більше зростатиме температура та тиск. У нижніх шарах атмосфери Юпітера під дією гравітації тиск настільки здавлює гази, що водень із газоподібного переходить у рідкий стан, і в результаті стиснення газів в цьому шарі температура сягає від 4700 до 9700 градусів Цельсія з тиском приблизно від 200 до 300 бар.
На Землі середній атмосферний тиск на рівні моря становить близько 1 бар, тому в нижніх шарах атмосфери Юпітера вас просто розмаже в 200-300 разів більше, ніж на Землі.
Ближче до ядра з рідкого стану водень переходить у твердий металевий стан з температурою від 20 до 30 тисяч градусів Цельсія і з тиском вже до 6 мегабар. Насправді Юпітер – це дуже страшна планета, яка починає атакувати ще на підльоті до своєї орбіти страшними дозами радіації. А потім, якщо вам вдасться хоч якось пройти жахливі верхні шари атмосфери, то вас буде роздавлено та спалено екстремальною температурою та тиском. Проте не страшно підписатися на мій канал, бо нас вже 3000, і армія астрокотиків стає все більше і більше. А також на Twitch, де я проводжу свої стріми та спілкуюсь з глядачами. А також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не прогавити мої нові відоси, стріми та якісь новини стосовно мого каналу. Плюс всім буду вдячний, хто підтримує мій канал. Всі посилання в описі. Але традиційно не забуваємо підтримувати ЗСУ. Хоча на Юпітер відправляли небагато апаратів, проте в них дуже багата історія. Тому детальніше про них я розкажу колись пізніше. А зараз просто нагадаю, що саме ми запускали. Першими були відправлені Піонер 10 та Піонер 11. Ці два апарати, запущені НАСА у 1972 році, пролетіли поблизу Юпітера і зробили перші знімки планети та супутників. Також вони досліджували магнітне поле та виявили радіаційний пояс навколо планети. Другим були відправлені всім відомі Voyager 1 та Voyager 2. Ці два космічних апарати, запущені НАСА у 1977 році, пролетіли поблизу Юпітера вже в 1979 році. Вони зробили вже детальні знімки планети та її супутників, вивчали атмосферу, магнітне поле, кільця та радіаційні пояси. Так, саме Voyager 1 знайшов ті самі кільця Юпітера. Третім був відправлений апарат Галілео. Цей апарат, запущений НАСА у 1989 році, літав поблизу Юпітера з 1995 по 2003 рік. Галілео провів вже докладне дослідження атмосфери, магнітного поля та супутників Юпітера, включаючи проходження через атмосферу Юпітера із використанням атмосферного зонда. А ще завдяки цьому апарату ми примудрилися засрати Юпітер. Причому двічі. І останній апарат – це Юнона. Ця місія, запущена НАСА у 2011 році, прибула до Юпітера у 2016 році. Юнона досі вивчає Юпітер, використовуючи досить низьку орбіту, щоб уникнути пошкодження від радіації. Існує така думка, що Юпітер може бути не просто планетою, а навіть коричневим карликом.
Коричневий карлик – це об'єкт, який лежить між розмірами газових гігантів і зірками. Він належить до класу об'єктів, які недостатньо масивні, щоб почати ядерні реакції водню, що характерні зіркам. Однак коричневі карлики мають достатню масу, щоб досить ефективно випромінювати тепло і світло за рахунок стиснення газів під дією власної гравітації та інших процесів. Коричневі карлики мають щільне ядро, яке складається з газоподібних речовин, таких як водень і гелій, а також можуть містити деякі важкі елементи. Зовнішній шар складається з рідкого або газоподібного водню і гелію, подібного до атмосфери газових гігантів.
Якщо так послухати, по своїм властивостям Юпітер прям дуже підходить під опис коричневого карлика. Але все ж таки вчені більш схильні вважати Юпітер саме планетою, бо Юпітер не досягає до того розміру і маси, яка притаманна саме коричневим карликам. Юпітер зі своєю системою супутників нагадує сонячну систему, але на мінімалках. Якщо в молекулярній хмарі було б більше газів, то можливо б йому би вистачило накопичити масу для утворення термоядерного синтезу і перетворення вже у червоний Або більш потужну зірку.
Червоний карлик – це клас найменших і найслабших зірок у всесвіті.
Багато зіркових систем мають подвічі більше зірок в одній системі. Тому, можливо, Юпітер дійсно міг стати другою зіркою в нашій сонячній системі, але став паровозиком, який не зміг.